Доброго дня всім добрим людям. І так, пам'ятаємо, що Україна – це оплот демократії, сама демократична держава. Ну і стосовно, е, тут багато критиків критикують про те, що я там неправильно критикую е, Должко суддю чи суддю Ковтуненка, і нібито я не зовсім розумію там, про що вони говорять. Ну, вони банально говорять про ті речі, про які ви навіть не розумієте. Це підстава для того зробити логічний висновок, що вони не читали ті рішення, які підписували, це перше. І друге, е, якщо ви думаєте, що вони будуть стояти на захисті народу чи його інтересів, то ви всі глибоко помиляєтеся, оскільки суддя, який є членом системи фарисейства, чи, як люди кажуть, правосуддя, і отримує гроші від держави Україна, заробітну плату я там про довіски, добавки, надбавки і премії я там не буду говорити, звідки вони отримують. Ну, вони будуть захищати інтереси ті, хто їм платить гроші. І тому їм підвищили у свій час заробітну плату, щоб вони тявкали чи гавкали, чи під, були піддувалами того правлячого режиму, який на сьогоднішній день є. І цей режим, скільки б він себе не позиціонував народним чи ненародним, щоб вони писали, не може бути в державі, яка не є загальнонародною, народного режиму. Це речі несумісні самі по собі, і ці речі вони не можуть бути ніколи ототожнені. Ну і стосовно Должка, якого там, який писав, що укази президента це там е, твори, як він писав, як там він правильно написав, що це твори е, е, уяви чи президента і так далі. Ну, то він не звернув увагу також, я звертав увагу всім, що в двадцять другому році був прийнятий спеціальний закон про градацію нормативно-правових актів. І там перелічені всі ті нормативно-правові акти, які відповідають сучасній системі правосуддя, яка була змінена в дві тисячі шістнадцятому році, система правосуддя була змінена, і там є всі нормативно-правові акти, які підлягають застосуванню. І для прикладу, ті судді, які пишуть про те, що Пленум Верховного суду України дев'яносто п'ятого року посилається на нього як на джерело права, їх просто треба однозначно звільняти з займаних посад. І однозначно вони мали бути звільнені вже давно, а не писати з, з, з кожного рішення в, в наступне рішення цю дурню. І фактично вони виконують волю тих замовників, які на сьогоднішній день називаються правлячий режим, оскільки сам правлячий режим не дотримується своїх законів.
Тому говорити про те, що я там щось неправильно сказав або неправильно трактую, ви задайте всі запитання, і з понеділка я постараюсь відповісти на всі запитання, які будуть оприлюднені е, там під сьогоднішнім відео з посиланням на ті закони, на ті е, е, підзаконні акти, чи як там їх люблять називати всі. Е, буде чітко дана відповідь, і ніяких там не буде словоблудства чи блудословства, чи ще чогось. Ну і тепер стосовно Ковтуненка, якого там возвеличують, що він там народний, чуть ли не народний суддя. Та немає в нас народного суду, оскільки окремий суб'єкт права, український народ, не створив ні народного суду, не створив ні народного банку, не створив ні страхової компанії. Взагалі він нічого не, не, не створив, і тому не можна його вважати навіть нормальним сповна розуму народом, оскільки в нього нічого нема, крім назви голої в Конституції України, що він є український народ, громадяни всіх України, всіх національностей. Єдиний проблиск був це двадцять четвертого лютого, коли народ став на захист своєї вітчизни у двадцять другому році, коли Російська Федерація здійснила акт агресії. Але це е, усвідомлення маленьке себе окремим суб'єктом права, як українським народом, воно було прибито державою Україна і практично до квітня місяця, до кінця, до кінця квітня місяця двадцять другого року цей окремий суб'єкт права перестав існувати як суб-, окремий суб'єкт права, усвідомлений суб'єкт права, оскільки очередя в Т Ц К і С П були зменшилися практично це, і всіх добробати, і всі ці рухи, які були усвідомлені, підтримувалися як окремий суб'єкт права, і він усвідомлював себе, вони були загнані в стойло, в стойло Збройних сил України, Національної гвардії, Міністерства внутрішніх справ там і так далі, і тому подібне. І тому говорити про те, що цей окремий суб'єкт права на сьогоднішній день існує як об'єднаний народ, тобто слово «ми», на сьогодні немає жодних правових підстав. І ще таким прикладом того, що Ковтуненко не буде вам розглядувати, ставати, захищати ваші права та законні інтереси від слова ніколи. Оскільки, якщо ви подивитесь відео, де він там розглядує на, по сто тридцятій статті Кодексу про адмінправопорушення людина, яка протягом тижня здійснила три правопорушення, І він говорить про те, на відеокамеру говорить не просто так, про те, що він передає матеріали в суду, щоб притягнути цю особу за невиконання рішення суду, тобто за триста вісімдесят другою статтею Кримінального кодексу України. А де тут принцип диспозитивності українського правосуддя? Чи міг суддя стати на сторону обвинувачення фактично і заявляти про це, що е, людина вчинила кримінальне правопорушення у вигляді невиконання рішення суду? Чи були повноваження в суді говорити про це без винесення окремої ухвали або просто згадки в рішенні суду? Та не було в нього таких повноважень, тобто він перевищив надані йому повноваження, став інструментом державного терору, порушив принципи диспозитивності, рівності, змагальності сторін, принцип верховенства права і правової визначеності та інші принципи, оскільки повноважень повідомляти, говорити про це, що особа не виконала рішення суду, в нього немає. Він міг це зробити як людина, але він не скористався цим моментом, він не зробив це як людина і не повідомив. Він просто перевищив надані йому владою повноваження і зробив це як суддя. Тому говорити про це, що він стане на вашу сторону, що він там народний суддя, він там ви йому хвалебні оди співаєте, там, говорите про це, що він там суддя з великої букви, що він народний суддя. Та немає для цього жодних правових підстав і немає е, говорити про це в жодному випадку, оскільки це людина, яка виконує волю своїх замовників, виконує волю правлячого режиму. І треба так говорити, що сьогодні правлячий режим буде боротися з тими, хто не задоволений його діями, буде знищувати тих будь-яким методом йому доступним, той, хто буде виступати проти правлячого режиму. Тому е, я чекаю на ваші запитання. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.